Вже декілька тижнів не вщухають пристрасті довкола майбутнього будівництва заводу поблизу села Шестовиця, що у Киїнській територіальній громаді. Саме тут чернігівський підприємець Сергій Масленніков планує збудувати завод, на якому будуть обробляти метал та збирати конструкції для автомобілів європейських марок. Ділянка розміром у шість гектарів знаходиться у приватній власності його родини. На зустрічах з місцевими жителями він не раз запевняв, що жодних шкідливих виробництв тут не буде.
Будет дополнительно тех же самых сотня рабочих мест, может, даже больше. Это удвоится цифра. Я не собираюсь делать здесь никакой химии, никаких свалок.
До того ж, він гарантує, що виробництво зареєструє саме за місцем знаходження, а тому всі податки будуть йти до місцевого бюджету. Цю інформацію підтвердив і голова Киїнської громади.
Якщо запрацює, це сто п'ятдесят робочих місць. Е, найближче, да, це Шестовиця. Шестовиця, Киїнка мають можливість працювати, тим більше там, ну, заробітна плата не мінімальна, а це більше десяти тисяч гривень в місяць. Е, плюс, якщо земля переведеться із сільськогосподарської в виробничу, то, відповідно, е, більший податок буде платитися в бюджет сільської ради. Чистим вони то податку платять в місяць шістсот тисяч, але там іде розподіл, е, трохи якась певна частина в обласний бюджет, державний, е, ну і десь відсотків шістдесят піде в бюджет територіальної громади. Тобто є реальна можливість трошки піднятися і якось утримувати ось оцей бюджет.
За словами Андрія Головача, податки з цього підприємства суттєво підтримали бюджет громади та надали змогу на достойному рівні фінансувати об'єкти соціальної інфраструктури та їх штатних працівників, а також сплачувати за освітлення та ремонти доріг в громаді.
Ми утримуємо, е, два ліцеї повноцінні. В одному ліцеї, Киїнський ліцей, навчається чотириста три дитини, Трисвятсько-Слобідський ліцей, е, двісті п'ятдесят дітей навчається. Е, також є, е, дошкільний заклад освіти, це «Малятка», е, в якому до війни було дев'яносто дітей. Е, на сьогоднішній день зараз повноцінних три групи, е, це десь шістдесят чоловік. Е, плюс, е, амбулаторія Киїнська, ФАП в селі Трисвятська Слобода, Павлівка. Е, потім є в нас певні зобов'язання по утриманню районної лікарні, тобто в дольовій участі береться фінансування від кількості населення пропорційно, е, утримується районна лікарня. Е, також, е, є в нас, е, Люди пенсійного віку, які самі за собою не можуть доглядати, ми фінансуємо заробітну плату цих працівників, перераховуємо Михайло-Коцюбинську громаду. Також утворена служба у справах дітей, відділ освіти, ну і багато іншого, те, що треба утримувати громаді.
Здавалось би, переваги для громади очевидні – сотні тисяч податків щомісяця, внаслідок яких значно покращиться соціальне обслуговування та інфраструктура у громаді, та робочі місця поблизу населеного пункту, до яких буде зручно добиратися. Проте є жителі, які висловлюються категорично проти.
Ми всі проти, громада вся проти заводу, який строїть Масленников. Тому що нема ні документів відповідних, нічого на цей завод.
За словами голови громади, всю процедуру підготовки проєкту будівництва чітко контролюють двадцять дві інстанції.
Люди постійно, постійно розказують, що є порушення якихось певних норм, але, як показує практика, те, що е, все рівно, коли розпочинається проєктна документація, то е, розсилали листи в усі інстанції, які мають ось надати дозвіл для виконання певних проєктних робіт. Е, і, відповідно, жодна з них, ну, не, запи- не написала якогось заперечення в тому, що там щось може бути.
Є й інший цікавий факт. Володимир Бешун, який розповідає про якісь документальні порушення, сам здійснює господарську діяльність на ділянці, яка перебуває у комунальній власності Киїнської селищної ради, та не сплачує за це податки. Відповідне повідомлення було адресоване йому від голови громади. На зазначеній земельній ділянці розміщено об'єкти нерухомого майна, обладнання стільникового зв'язку та сільськогосподарська техніка. За наявною інформацією, земельна ділянка сільськогосподарського призначення використовується вами для ведення господарської діяльності. В Киїнській сільській раді відсутні документи, які підтверджували правомірність використання такої земельної ділянки для господарської діяльності. Також відсутні дані щодо сплати до місцевого бюджету Киїнської територіальної громади відповідних податків або орендних платежів за відповідною земельною ділянкою. Цю ділянку ми також можемо побачити на кадастровій карті з поміткою «Державна власність». На громадських слуханнях також саме він розповідав про старі поховання худоби, яка хворіла на сибірську виразку. Начебто поховання знаходяться на території землі, яка належить родині Масленнікових.
Усі є люди, які знають, що де в нас знаходяться біоями, яких трогати не можна. Із п'ятдесят першого року.
За словами голови громади, точне місце треба ще встановити, адже раніше цієї інформації в реєстрах не було.
І ось в реєстрах, ну, ніде не було, що там колись там в якихось роках були там якісь захоронення. Тобто воно ніде не було зафіксовано. Чому ж цей процес і відбувся, що людина не бачила, здійснила процес покупки землі, а зараз щось виявляється, що там, можливо, що щось захоронення якісь є. За, Зараз написали листа на Держпродспоживслужбу, щоб дали конкретні дані по геолокації, де саме ця ділянка знаходиться. В принципі, в господаря цієї ділянки є можливість і бажання просто зробити певні аналізи, щоб було розуміння, чи, чи є там щось, якісь нюанси, чи нема. В першу чергу те, що попередньо відомо, що дане, дане поховання не знаходиться в межах тих шести гектарів, де, де можливо буде якась промислова зона.
Також дуже дивно, що про Сибірку згадали тільки після оголошення про наміри збудувати завод, адже раніше до продажу цієї землі місцеві жителі випасали тут худобу, копали пісок, заготовляли сіно з цих територій, а також здавали ділянку в оренду фермерам та аграріям, які обробляли землі, вирощували врожаї, худобу та розміщували там силосні ями. І тоді питання скотомогильників ніхто не порушував. Тож чи немає в цій історії зацікавлених осіб, які мають свої інтереси та перешкоджають будівництву, але тим самим позбавляють громаду інвестицій?
Якщо, звичайно, брати дуже глобально і якщо воно ще там є якісь спори тієї Сибірки чи ще щось, то буде дуже прикро, тому що якщо брати той радіус, кілометр, а це виходить в діаметрі два кілометри, то відповідно попадають і аграрії, які на тій території, вони теж не мають права працювати, попадають будівлі людей, тобто огороди їхні, які вони теж, виходить, що по закону не мають права обробляти і зрошувати ті землі. Плюс попадає там водонапірна вежа, з якої беремо воду на частину населення села, села Шестовиця. Тобто, якщо реально там є така загроза, то вона там, ну, коснеться буквально всіх, всього населеного пункту.
Здається, всім зрозуміла корисна для громади пропозиція від підприємця – збудувати завод, отримати сотню робочих місць і сотні тисяч податків щомісяця. Але вона вже обросла незрозумілими чутками та жахами. Також дивує позиція деяких громадських діячів, які, як ми з'ясували, самі порушують закон.